Польський гітарист Тадеуш Пабісяк дасть кілька концертів на Прикарпатті. Один із них відбудеться вже цієї п'ятниці в обласній філармонії. Це буде спільний виступ Тадеуша Пабісяка та струнного ансамблю «Quattro Corde». Музичний оглядач, журналіст та гітарист Пабісяк має коріння у Снятині. Звідти походить його мама та її родина. Їх було виселено під час війни. Тому один із концертів музикант хотів би заграти там.
Jestem po raz drugi w tym pięknym mieście.
Я вже вдруге в цьому гарному місті. Вперше я грав на запрошення директора філармонії сольний концерт в рамках Прикарпатської весни.
Pierwszy raz, tym razem ponownie otrzymałem zaproszenie.
І ось я знову отримав запрошення цього разу заграти спільно з ансамблем «Quattro Corde».
Będę koncertował wspólnie z zespołem Quattro Corde.
Це вже не перший досвід поєднання гітари Пабісяка та інших музичних інструментів. Музикант каже, має спільний дует з фортепіано, а також власний струнний джазовий колектив. Із «Quattro Corde» познайомилися на їхньому виступі у Польщі. Тоді й виникла ідея сплести струни. Слухачам в Івано-Франківську запропонують легкі музичні твори, сучасні та класику. Жоден із них струнний ансамбль не грав раніше. Програму складали навмисно для цього виступу.
Program zróżnicowany i propozycja jest taka ze strony Angeli Prychodko, która prowadzi utworów, które wykonam solo na gitarze, jak i utworów, które wykonamy wspólnie z zespołem.
Анжела Приходько з «Quattro Corde» запропонувала урізноманітнити програму моїми сольними виступами і нашою спільною грою з «Quattro Corde».
Всі твори будуть звучати вперше на концерті в п'ятницю. Це спеціально твори, які ми готуємо, особливо ті, які спільні. Це спеціально підготовлені, спеціально аранжовані, перекладені для пана Тадеуша. Спочатку виникла така ідея, така спільна співпраця двох колективів, джазового квартету і нашого такого, можна сказати, академічного струнного ансамблю. Але поки що ми почали співпрацю так, як соліст, класичний гітарист і струнний ансамбль «Quattro Corde».
Буде на виступі одна несподіванка, перероблена італійським композитором українська пісня. Один із концертів музиканти дадуть в Музеї мистецтв Прикарпаття.